Є пропозиція розпочати, члени комісії. Так?
Да.
Тоді, значить, да. Тоді, значить, проводимо свою роботу відповідно. Так, перше питання. Про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі.
Перелік громадян, яким затверджуються технічні документації. Наконечний Анатолій Михайлович, вулиця Кошового, будинок 112, село Клембівка, 0,1650 гектара. Я зараз буду зачитувати все для обслуговування житлового будинку, щоб я кожен раз не говорила цільове. Кожук Ксенія Іванівна, по дорученню Рибакунь Галина Михайлівна, вулиця Джерельна, будинок 26, село Клембівка, 0,1186 гектара. Бойван Валентина Антонівна, по дорученню Вітліцька Заріна Валеріївна, вулиця Центральна, будинок 54, село Велика Кісниця, 0,25. Андрієвський Іван Володимирович, вулиця Затишна, будинок 2, село Русова, 0,25 гектара. Герцина Галина Іванівна, вулиця Молодіжна, будинок 9, село Пороги, 0,1644 гектара. Ніколаївський Олександр Антонович, вулиця Молодіжна, будинок 21, 615 квадратів. Попович Оксана Анатоліївна, вулиця Богдана, 1, будинок 34, село Буша, 25 сотих. Глєбова Тамара Іванівна, вулиця Шевченка, будинок 134, 0,1578 гектара. Ткач Петро Васильович, вулиця Шевченка, будинок 67, село Клембівка, 0,1498 гектара. Наконечна Тетяна Володимирівна, по дорученню Наконечний Василь Володимирович, вулиця Шевченка, будинок 123, село Клембівка, 0,2255 гектара. Цап Ганна Іванівна, вулиця Ринкова, будинок 19, дроб 1, село Велика Кісниця, 808 квадратів. Бортняк Неля Валентинівна, вулиця Хмельницького Богдана, будинок 72, село Дорошівка, 892 квадрата. Голуб <clears throat> Анатолій Федорович, вулиця Зарічна, за дорученням Голуб Людмила Йосипівна, вулиця Зарічна, будинок 8, місто Ямпіль, 897 квадратів. Мира Галина Іванівна, вулиця Шевченка, будинок 40, село Ратуш, 0,1637 гектара. Васильєв Володимир Миколайович, вулиця Сонячна, будинок 42, село Добрянка, 25 сотих. Кольцов Василь Маркович, вулиця Дачна, будинок 11, місто Ямпіль, 10 сотих. Баштова Наталія Борисівна, вулиця Мистецька, будинок 50, місто Ямпіль, 10 сотих. Слізевський Євген Станіславович, вулиця Генерала Кульчицького, будинок 34, місто Ямпіль, 10 сотих. Скрупський Григорій Юрійович, вулиця Пирогова, будинок 69, місто Ямпіль, 949 квадратів.
Куштир Анатолій Іванович, по дорученню Куштир Людмила Іванівна, вулиця Господарська, будинок 21, село Клембівка, 25 сотих. Ціпцюра Ніна Володимирівна, вулиця Абрикосова, будинок 12Ж, місто Ямпіль, 707 квадратів. Пятковська Тамара Миколаївна, вулиця Козацької Слави, будинок 34, місто Ямпіль, 10 сотих. Ляхович Микола Лукович, вулиця Шевченка, будинок 8, село Слобода Підлісівська, 25 сотих. Стогул Олександр Віталійович, Васильєва Наталія Миколаївна, вулиця Хмельницького Богдана, будинок 36, дроб 18, 10 сотих. Паянюк Галина Володимирівна, вулиця Молодіжна, будинок 2, 0,2488 гектара. Сузінович Лариса Олександрівна, вулиця Гоголя, будинок 6, село Писарівка, 0,2063. Гриняк Ксенія Іванівна, по дорученню Паянюк Вікторія Олегівна, вулиця Польова, будинок 23, 0,2132. Паянок Олександр Леонідович, вулиця Центральна, будинок 16, село Писарівка, 0,1389. Мединська Галина Павлівна, вулиця Гоголя, будинок 27, село Михайлівка, 0,25. Дерибабчук Валерій Петрович, Дерибабчук Зоя Миколаївна, вулиця Автомобілістів, будинок 19, село Петришівка, 0,1880 гектара. Дерен Геннадій Васильович за дорученням Дерен Юрій Геннадійович, вулиця Молодіжна, будинок 5, село Русова, 0,25. Пипко Валентина Анатолівна, вулиця Богдана Хмельницького, будинок 10, село Пороги, 0,1762 гектара. Олійник Людмила Федорівна, село Писарівка. Це у нас вже для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Два пая, 2,5986 і 2,1893. Щербінівна Галина Пилипівна, село Велика Кісниця за межами, 1,6133. Все.
Так, є запитання комісії? Немає? Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Друге питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови по вулиці Замостянській, 49, місто Ямпіль.
До нас звернулися Озеренчук Вікторія та Почтар Наталія. У них в спільній сумісній власності знаходиться будівля. У Почтар 9,50, у Озеренчук 41,50 і звернулися для встановлення меж цією будівлею, для формування земельної ділянки. 951 квадрат. Це бувша совхозовська їдальня, якщо так зорієнтуєтеся.
Є комісія запитання? Запитання? Немає? Тоді ставимо на голосування. Хто за? Одноголосно. Третє питання. Про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок для будівництва та обслуговування будівлі закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги на території Ямпільської міської територіальної громади.
Первинна медико-санітарна допомога просить дозвіл на виготовлення проектів землеустрою на 10 земельних ділянок, які знаходяться, це їхні під амбулаторіями, знаходяться в селах Підлісівка, Слобода, Підлісівська, Писарівська, Безводне, Михайлівка, Нечуївка, Русова, Довжук, Гонорівка, Ратуш. Це 10 земельних ділянок, ну, загальною площею гектар 15, ну, не знаю, чи ця площа про щось говорить. 10 ділянок під амбулаторіями, встановлюють межі.
Амбулаторія, зрозуміло. Є запитання комісії? Немає. Тоді прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Четверте питання. Про надання дозволу на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок комунальної власності з метою передачі в постійне користування та оренду.
Значить, дозвіл на проект землеустрою по таким об'єктам. Значить, ми формуємо земельну ділянку під багатоквартирною жилим приміщенням. Це Свободи 93, це будинок, частина його дивиться на автовокзал. Так, щоб ви зрозуміли, що це. Далі Свободи 144. Як вам пояснити? Да, школярик, Вацак, там що, магазин є. І Сонячна 11, це біля лікарні. Також просять дозвіл у нас на виготовлення проекту землеустрою щодо земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби. Звернувся Собко Михайло Григорович, дві ділянки по 0,50 у нього. У нього є тварини. Це село Буша. Пояснити, як біля тракторної бригади, там ще недалеко через дорогу кладовище. Ну, так, орієнтовно. То одна земельна ділянка, він займається зараз благоустроєм цієї земельної ділянки, прибирає ту земельну ділянку, там трохи є, ну, так якби люди, не цей, ну, біля хати, а друга біля яра, там теж вона недалеко. Ну, він має право, в нього є дві корови, по 0,50 він має право отримати цю земельну ділянку в користування, в оренду для пасовища. І в Кісниці 0,38 теж просять для випасання худоби. Калітник Антоніна Андріївна.
Є запитання комісії? Немає. Тоді ставлю на голосування.
Хто за? Одноголосно. П'яте питання. Про виготовлення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок на території Ямпільської міської територіальної громади.
Перша земельна ділянка — це по селу Безводному, 20 сотих орієнтовною площею під скважиною, водонапорною вежею, шукаємо воду там. І друга земельна ділянка 18 сотих, це овочевий базар, який знаходиться біля цього 144-го будинку багатоквартирного.
Це новий.
Да. Формуємо земельну ділянку.
Є запитання? Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Шосте питання. Про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок, цільове призначення яких змінюється громадянам Вінницькому та Маркітану.
Значить, Вінницький і Маркітан звернулися, земельні ділянки знаходяться у них в приватній власності. Вінницький змінює, бо в нього частина земельної ділянки для комерційної, а друга для житлової. То він змінює з комерційної, яку він поділив, на житлову, тому що там є жилий будинок його. А Маркітан змінює цільове призначення житлового на ведення торгівлі. Ззаді Гроша знаходяться земельні ділянки.
Є запитання?
Ямпіль, місто Ямпіль.
Місто Ямпіль, ззаді Гроша. Є запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Сьоме питання. Про об'єднання земельних ділянок комунальної власності без зміни їх цільового призначення на території села Велика Кісниця.
Значить, звернувся до нас Гаврилін Валерій Юрійович. В нього є у власності дві будівлі житлового, <clears throat> для обслуговування житлового будинку. Він хоче їх об'єднати для того, щоб вже земельна ділянка, ну, була об'єднана і його дві будівлі в його власності.
Зрозуміло. Є запитання? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Восьме питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі вулиця Черняховського, 16, село Пороги.
Костишин Сергій Іванович викупив будівлю в Спектрі, це по Черняховського, 16, село Пороги, 34 сотих. Звернувся на сьогоднішній день за виготовленням нормативно-грошової оцінки для того, щоб в подальшому її взяти в оренду.
Є запитання комісії? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Дев'яте питання. Про проведення експертної грошової оцінки земельних ділянок несільськогосподарського призначення комунальної власності.
Земельні ділянки всі не сільськогосподарського призначення. Звернулася Вічавська, це бувша стоматологія наша, на викуп. Голуб Юлія, це бивший кінотеатр в селі Велика Кісниця.
Лупов Сергій, він викупив у нас під інкубатором частину, він звернувся на експертну. І Спектр звернувся, це напроти костьолу є магазин. Колись було кафе «Варіте», зараз там стройматеріали продають. Оце четверо звернулися до нас на проведення експертно-грошової оцінки.
Є запитання комісії? Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. 10-те питання. Про погодження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки, розташованої по вулиці Соборній, 23/14, місто Ямпіль, та її продаж Баламаш Мар'яні Анатоліївні.
Ми давали дозвіл їй. Зараз погоджуємо звіт про експертну грошову оцінку. Звіт на 1 206 тисяч. Якщо порівняти з нормативкою, то нормативка 1 170 тисяч. Це 18 сотих, там, де зараз орендує в нього АТБ, магазин АТБ. Оце це приміщення викупляється. Викупляється в два етапи. Перший він платить 50%, потім до 1 квітня 2026 року він остальну частину суми виплатить.
Є в комісії запитання?
Нема.
Нема. Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. 11-те питання. Про надання дозволу на викуп земельної ділянки для ведення фермерського господарства Серікову Юрію Олександровичу.
А, вроді би, як його мали визвати, є він, так?
Ну,
Доброго дня. Сіріков Юрій Олександрович. Він звернувся до нас про те, що він хоче викупити земельну ділянку 8 гектарів, яка була у нього для, яка є у нього в постійному користуванні для фермерського господарства. В заяві написано з розстрочкою 5 років. Нормативна грошова оцінка становить 290 тисяч, якщо на 5 років, то це буде 58 тисяч в рік, ну, з урахуванням коефіцієнтів інфляції, які будуть нараховуватися кожен рік. Ви хотіли, щоб ми вас запросили, так?
Ну, не покликати, якщо можна.
Це де? Це де?
Ну, Русові.
Русова?
Русова, да, це Русова.
А де саме?
Ну, поясніть, будь ласка, де саме це
Ну, якщо ви Русову знаєте, це вулиця Курвіці, так, це стара вулиця. Вибачайте, так називають. Я не знаю. І за ними.
Куток так називається, чи вулиця, я не знаю.
Ну, так,
Да, вона з 50-х років там, да. Я вибачаюсь, звісно.
Ну, А у власність ви чого не брали?
так воно правда.
Там вам положено 2 гектари чи скільки?
Ну, так вийшло, що я хотів розпаювати <laughs> цих 8 гектарів.
Чого ж не
Ну, не це не дали мені розпаяти, тому що акт, як я брав цю землю, акт на Серікову, на мене. Але я брав для створення фермерського господарства. У Вінниці сказали, що так не можна, тільки для мене одного.
Ну, для себе одного беріть у власність.
Ну, я ж надіявся, що Що громаді.
безкоштовно.
Так, а зараз що, вже нема так.
А ви своє право не використали, у вас немає для ведення особистого селянства?
Ні, немає.
Скільки?
Звісно, якби така була можливість.
Який пай у Русові?
2 гектари.
Ну, 2 гектара беріть у власність, а 6, а 6 ви купляєте, чого це?
Рівно 2 гектари. Якщо так можна, звісно.
Він має право на це.
Ну зараз в зв'язку, що 2 гектари він зараз власність не візьме. Він говорити за війни.
Чого? Ну, після війни візьме.
Ну так і кажіть, що після війни в зв'язку з тим, що зараз мораторій.
Після війни. Да.
Ну, якщо після війни буде, то я можу почекати, я міг би і розпаювати цю землю.
Так воно є.
У мене члени родини.
Можете.
У вас є члени у вас фермерського?
Ну так, да.
Ну, ти розпайовуйте і все.
Можете почекати після війни.
Якщо така можливість є. Я буду платити оренду, бо в мене як фермерське господарство скасували вже.
Угу.
Я буду платити оренду, все одно, якщо є така можливість, щоб просто потім піду не було.
А як ви будете оренду платити, якщо у вас акт постійного користування?
Я вже платю, вони вже я це, вернув за кілька років.
Податок. Податок. Земельний податок ви платите, так?
То податок може.
Ні, іменно вже оренда плата вже в цьому році я буду оренду плату платити за 8 гектарів.
Ну, для орендної плати вам потрібно договір оренди, як мінімум.
А договір оренди є?
Ну нема ще, я не знаю, то вони казали, що вони все рішають податково.
Ну, я не знаю, як же.
Ні, податок.
Справа в тому, що я пробачаюсь, як юрист кажу, по податковому кодексу орендна плата на підставі, знімається на підставі договору оренди.
Ну, так.
Договір оренди.
Якщо немає договору оренди, то це не, Юрій, щоб ви зрозуміли, як це.
Може б краще було б, як говорять, може б я. А, зараз немає, розпайовки немає.
Зараз не буде, так.
Мораторій, так.
Я вибачаюсь.
Да.
Да.
То може договір оренди на певний відсоток.
Договір оренди не може бути, коли є акт постійного користування. Ми можемо тільки по закону тільки один раз знімати плату. Або податок, або оренда. Два рази по цьому не платиться.
Ну, значить, мабуть, буде податок, да, бо вона там.
Ну,
Скоріше всього, податок.
Це я підійду в
податок більше
За користування податок, податок, не оренда, ні.
податкову там. Да, податок, да. Я просто неправильно пам'ятаю.
є, то до чого ми договорилися?
Якщо є така можливість, звісно, я би лучше краще б розпаював.
Ви ж багато років робите.
Ну, це з 94-го року.
То що ми
То що ми його знімаємо?
<laughs> Це вам
ми його знімаємо тоді?
Да.
рішати.
То що, ви, якщо ми знімаємо його з питань, ви далі будете?
Ну так, да, я лучше почекаю, да.
Почекайте.
Якщо є така можливість.
Ну, звісно, є.
Ну, я заяву напишете, щоб
Звісно, головне не спішити.
В принципі, викупити можна в будь-який час, правильно чи ні?
зняти.
Ну, знову звернеться з документами, знову буде засідання комісії, знову буде прийматися рішення.
Якщо я думаю, що ця війна не буде довго.
Ну, да.
Так, тоді що? Я ставлю питання про зняття його з порядку денного, так? Це питання.
Ну, так.
Ну так,
Юрист шукає.
Да.
ну я так розумію.
Так розумію?
Про виключення з порядку денного, то все.
Да. Тоді ставлю на голосування про виключення даного питання із порядку денного земельної комісії. Хто за? Одноголосно.
В зв'язку з тим, що власник відмовляється, да.
Ну, далі ви вже да, чекайте і доводьте його.
Тим більше ви ж мені казали, що треба почекати після війни.
Там якісь нюанси є, мені здається, він не знає
Дай Бог, все вже закінчиться.
Ну, не проблем, да.
Так.
Ну, він тепер він не готовий
Все, дякуємо.
Пішли далі.
Все, до побачення, вибачайте.
Чекайте. Вийдіть, там дівчата, може, треба заяву написати.
Пішли далі.
Ну, да.
12 питання.
Чекайте, щоб написали заяву.
Про передачу в оренду земельної ділянки Мураковській Людмилі Михайлівні для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по Шевченка, 72А, село Миронівка.
Да, заяву.
Так, Мороховська Людмила Михайлівна просить передати в оренду її земельну ділянку для обслуговування будівель торгівлі 46 квадратів в селі Миронівка. Просить передати їй в оренду цю земельну ділянку. Орендна плата буде 1570 гривень, це є 12%. Будівля у власності в неї.
Є запитання? Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за, одноголосно. 13 питання. Про передачу земельних ділянок в оренду ПрАТ ПК «Поділля» для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва загальною площею 10 гектарів 49 сотих за межами села Качківки.
5 невитребуваних паїв загальною площею 10 гектарів 40, 50 сотих, 12% оренди складає 67 тисяч 139 гривень.
На скільки соток, ви кажете? 10?
10,4925. Я округлила до двох знаків, коли читала.
10,49.
За межами села Качківки.
Є запитання?
Нема.
Ти прорахував там?
Що
Що там, все нормально? Нормально, да? Тоді ставлю на <laughs> Ну да.
Я ж переживаю за міську раду.
Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. 14 питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у комунальну власність площею 0,0018 га та 0,0027 га для будівництва та обслуговування будівель торгівлі із земель житлової та громадської забудови, місто Ямпіль, вулиця Соборна.
Затверджується проектом із землеустрою формування двох земельних ділянок 18 і 27 квадратів. Це об'єкти під магазином суші і другий об'єкт напроти Київстара. І другий об'єкт — це пивний магазин ПАП, зараз ми будемо говорити, да? Затверджуємо і передаємо сервітутне використання 18 квадратів, це суші-бар, 720 гривень в рік за використання цих 18 квадратів. Ми в середньому так вивели, що даємо десь 40 гривень за квадратний метр. І за цих 18 квадратів 720 гривень сервітутне використання.
Це що ділимо?
Це ж сходи.
Що-що?
Це ж сходи.
Це сходи і, напевно, 3 роки.
Сходи. Да. Зрозуміло. Є в комісії ще запитання? Немає? Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. 15 питання.
Про продаж права оренди на конкурентних засадах земельної ділянки комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель торгівлі площею 0,006 га, яка розташована в селі Цикінівка.
В селі Цикіновка до нас звернувся Никитюк, є такий підприємець, який має там магазин. Він звернувся для оформлення земельної ділянки в оренду, но при розгляді матеріалів ми побачили, що там будівля не рахується як житлове приміщення, тому це вважається земельна ділянка вільна. І він може отримати право оренди тільки шляхом участі в аукціоні права оренди. Тому формуємо лот на 60 квадратів. А там вже хто захоче, той буде учасником.
Да. Є запитання? Володимир?
Нема.
Так, ти ж Цикінівський.
Ні.
Все нормально.
Люди мають МАФ, не встигли заяву подати.
Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. 16 питання. Про мирову угоду з Калетнік АА та ТОВ Великопісницьке.
На даний час в Ямпільському районному суді Вінницької області перебуває на розгляді цивільна справа за позовом керівника Могилів-Подільської окружної прокуратури в інтересах держави в особі Ямпільської міської ради до Калєтнік Антоніни Андріївни і ТОВ Великопісницьке про витребування земельної ділянки площею 2 гектари. Це для ведення сільськогосподарського, там для ведення особисто селянського господарства, яка перебуває у власності Калєтнік Антоніни Андріївни. Значить, Калєтнік Антоніна Андріївна є, згідно положень Цивільного кодексу, вона є добросовісним набувачем. Ця земельна ділянка була придбана Долінською, яка своє право використала, потім вона її перепродала, Долінська Тамара Михайлівна перепродала цю землю Куртовій Гані, а та, в свою чергу, подарувала. Тобто Калєтнік є добросовісним набувачем. Вона звернулася, вони подали проект мирової угоди, заяву, проект заяви до суду для того, щоб це питання владнати шляхом укладення мирової угоди, щоб ця земельна ділянка залишилася так і у власності Калєтнік Антоніни Андріївна, а вона, в свою чергу, значить, внесе плату на рахунок Ямпільської міської ради відповідно до звіту про експертну грошову оцінку цієї земельної ділянки. Проект мирової угоди є.
Щоб це питання було вирішено без судових тяжб.
Зрозуміло.
Да, ми надаємо дозвіл міському голові підписати укладену угоду.
Да, пропонується такий, да, що затвердити мирову угоду між Ямпільською міською радою, громадянкою Калєтнік Антоніною Андріївною та ТОВ «Великокісненське» на стадії судового розгляду справи номер 153/52/55, що додається, уповноважити міського голову Сергія Жука підписати мирову угоду, зазначену в пункті 1 цього рішення, подати мирову угоду на затвердження до Ямпільського районного суду Вінницької області, бо такий процесуальний порядок, що мирова угода затверджується на підставі рішення суду, і там доручити, що оприлюднити цей, і контроль за виконанням на голову комісії. Такий проект рішення.
Є в комісії запитання до цього питання?
Великокісненське, вони дійшли згоди, що ми маємо бути проти?
Ні, так, зайшли. Згода є, так. Тим більше тут сторона цієї справи Ямпільська міська рада.
Зрозуміло. Є ще запитання? Немає. Тоді ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Все, питання вичерпані в комісії. Дякую за роботу.